Русинська колядка або як мукачівські русини розігрували родинне святкування. Це суміш традицій, народних вірувань, звичаїв, а також давньої коляди. На заході побували і мої колеги, тож в сюжеті більше.
Відзначення різдвяних свят у тісному колі однодумців – добра традиція мукачівських русинів. Цьогоріч до них долучилися і друзі зі Сваляви, Іршави, Хуста, Волівця та Міжгір'я. Вінчування та колядки у колі друзів започаткували 3 роки тому. Втім, мукачівські русини влаштували не звичайне застілля, а цілу етновиставу. Творча різдвяна акція була організована громадськими організаціями «Крайове общество підкарпатських русинів» та «Русинський край», а участь у виступах взяли як старше покоління, так і молодь. Півдесятка етноколективів, як от Бабчина співанка, Фатьови та Кумови, а також почесні гості разом колядували та вінчували. А подібні культурні заходи планують проводити регулярно.